Доброго дня, мої любі! Рада вас бачити на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про температуру повітря та про те, як її виміряти. Давайте пригадаємо, наша планета Земля обертається навколо Сонця. За цей час відбувається зміна пір року. Зима змінюється весною, весна літом, літо змінюється осінню, на зміну осені знову приходить зима, і так кожного разу. Разом з порами року змінюється все навкруги, в тому числі погода, а разом з нею і температура повітря. Температура повітря – це відчуття тепла та холоду. Саме від температури повітря нам буває тепло і нам буває дуже холодно. Відгадайте загадку. Скляна трубочка тоненька, рідина в ній червоненька. Як тепло, вгору стрибає, а як холод, вниз спадає. Є шкала і цифри малі. Як же зветься це? Скажи. Здогадались? А давайте візьмемо підказочку або перевіримо вашу відповідь. Так, ця скляна трубочка – термометр. Я думаю, що ви всі бачили термометр, а деякі навіть користувались ним. Все навкруги – вода, каміння, повітря, ґрунт – має свою температуру. Температура неживої природи залежить від сонця. Повітря пропускає сонячні промінчики на землю. І саме повітря нагрівається від земної поверхні. Температуру повітря вимірюють термометром. Слово «термометр» складається з двох слів, які перекладаються як «тепло» і «вимірюю». Температуру ми вимірюємо в градусах Цельсія. Це одиниця вимірювання температури. Подивіться уважно. На цьому портреті Андерс Цельсій, шведський астроном і математик. Саме він створив шкалу для виміру температури. Ця шкала отримала його ім'я.
Тож давайте пригадаємо або дізнаємося, які бувають термометри. Медичний. Ви всі бачили цей термометр, тому що мама або бабуся міряли вам саме таким термометром температуру. А ще бувають термометри для вимірювання температури ґрунту. Такі термометри найчастіше використовують при посадочних роботах, при вирощуванні рослин. Термометри для вимірювання температури повітря. Їх використовують і на вулиці, і в кімнаті. Пригадайте, щодня перед тим, як вийти на вулицю, ваші батьки дивляться, скільки градусів за вікном. Саме на такому термометрі для вимірювання температури повітря нам стає зрозуміло, холодно на вулиці чи тепло. І ще одні термометри кімнатні. Їх використовують тільки в помешканні, на вулиці не використовують. А тепер давайте подумаємо, дамо відповіді. Де ж використовують термометри? Так, в кімнаті, на вулиці, для вимірювання температури ґрунту, інколи навіть води. А ще для вимірювання температури тіла. А яка зазвичай температура повітря в нашому місті, в тій місцевості, де ми живемо? Взимку. Так, взимку у нас дуже холодно. А влітку? А влітку спекотно. А що ж впливає на зміну температури протягом доби? Сонечко. Абсолютно правильно. Саме сонечко своїми промінцями зігріває повітря і поверхню землі, від якої повітря нагрівається ще більше. Сьогодні ми з тобою дізналися про те, що у повітря теж є температура. А ще ми дізналися про те, чим вимірюють температуру. Термометром, правильно. Ми зустрінемося наступного року. А на сьогодні я дякую тобі за цей урок. До побачення, до наступних зустрічей!